Усім привіт! Приїхав ось такий Renault Koleos з Швейцарії. Його могли бачити в моїй групі Viber, також в Telegram-каналі. Там публікую усі автомобілі, які купую в Швейцарії. Вони їдуть в дорозі, можете їх забронювати. Також можете переглянути усі наявні автомобілі, які є вже в Україні. Там є фотографії, ціни, повний опис. І підписник цієї групи швидко зреагував, забронював цей Renault Koleos в дорозі. Зараз його вам коротенько покажу. Це є дві тисячі п'ятнадцятий рік, два нуль дизель, автомат, повний привід, максимальні комплектації, акустика Bose, чорний колір на зимовій резині, вісімнадцять титани. Ось такі оригінальні. Також має задню камеру, задні парктроніки, датчики сліпих зон, притонований задній ряд, панораму, релінги. Все як має бути. Безключовий доступ. Ось такі у нас колеса. Дуже добра зимова резина також попалася, повезло. Підігрів складання дзеркал, датчик світла, датчик дощу. Всі вікна оригінальні. Також є омивач фар, протитуманки, передні парктроніки, біксенонові фари. Вже така більша рестайлова решітка стоїть тут. Саме цікаве — це тут салон автомобіля. Зараз перейдемо, вам його покажу. Пробіг даного автомобіля сто двадцять тисяч. Ось він код для перевірки. Можете для себе раді цікавості передивитись. Зараз покажу салон. Салон у нас такий коричневий і бежевий. Акустика Bose, електропакет. Це все коричневе у нас. Також є підігрів сидінь, електропривід сидінь, двохзонний клімат-контроль, повний привід, коробка автомат надійна, гідротрансформатор, ніколи вас не підведе, електроручник, джойстик управлінням навігацією. Також така навігація вже сучасна стоїть, R-Link сенсорна з українськими картами. Також можна розмовляти по телефону, слухати музику через Bluetooth, автозатемнення дзеркала, також панорама є. Класний світлий салон, дуже просторо виглядає. Також тут є у нас управління парктроніками, сліпими зонами, підсвіткою. Ось такий на задній ряд. Також тут все коричневе, гарненьке. Такі були штучки якісь незрозумілі для мене, що це є. Такий маємо багажник, також тут камера, шторка. Весь комплект присутній, домкрат, ключі, сабвуфер.
Автомобіль не хімчистився, не прибирався. В такому гарному стані приїхав. Тільки помив на мийці з дороги і все. Також автомобіль повністю розмитнив, сертифікував, підготовив усі документи для, для реєстрації МРЕО. Автомобіль завтра поїде в місто Вінниця. Також замовник замовив доставку в своє місто. Також така послуга доступна. При необхідності, якщо не маєте змогу самим приїхати. Ось такі тормозні бліни. Також в гарному стані. Тож, кого цікавлять такі автомобілі, підписуйтесь на YouTube канал, ставте лайки. Також переглядайте усі автомобілі в групі Viber. Там також є ще два Renault Koleos дві тисячі дванадцятого року випуску. І ще один прямує з Швейцарії зараз, на даний момент. Також дві тисячі дванадцятого року випуску в чорному кольорі. Тож всім дякую за увагу, до зустрічі.